В малині лежав скинутий з небес маленький ангел і плакав без сліз. Цей зашмарканий бідоська, якого ви щойно побачили, то Сашко. І сьогодні в нього особливий день. Сьогодні він став грішним. Ми не вчителі і не літературознавці. Ми не робимо перекази і не розказуємо, як здати ЗНО на всі двісті, але ми закохуємо в українську літературу. Нині ми дамо вам частинку інформації про твір зі шкільної програми, після чого ви несподівано шугнете у книгарню. То є дистанційка від Dream School, і зараз ви дізнаєтеся, який стосунок це дитя має до відомого українського режисера та письменника Олександра Довженка, хто зачарував Десну, де шукати левів, якщо не у Львові, та чому дурні питання – це круто. Пум-пу-пу-пум. Вітаю, шановні глядачі! Мушу внести певну ясність перед тим, як почати розповідати цю історію. Оскільки у нашій команді немає дитини актора чоловічої статі, а пошук відповідної особи потребує певних часових витрат, то роль Сашка виконуватиму я, акторка, сценаристка та ведуча проєкту «Дистанційка» Аліна Козачишин-Чалчинська. Вам сподобається. Фактично, святим на всю хату був один я. І от скінчилася моя святість. Не треба було чіпати моркви. Хай би росла собі. Хм. А тепер я грішний. Сашко добре знає, що зазвичай буває з тими, хто висмикує ще недостиглу морквочку з городу. Також він знає, як влаштований цей світ, розуміє, що є добро, а що зло, і яка нагорода чи кара чекає на кожну людину за її вчинки. Він все це засвоїв ще змалечку, страхітливо позираючи на картину страшного суду. Щось я відчуваю, що всі ті люди з золотим серцем, що підтримують нас після донатів на Збройні Сили України, таки потраплять в рай. Бо розвивати український Ютуб – то є святе діло. Дякуємо вам дуже. Отже, картину страшного суду мама Сашка придбала на ярмарку за курку, і навіть пес-пірат страхався на неї дивитися. Кожен член сім'ї Сашка мав на ній своє місце. І Сашко усвідомлював, що за ту проклятущу моркву його бідна душечка просто зараз летить з раю пряменько в пекло. Як неприємно бути грішним. Неприємно, коли довго йде дощ і не вщухає. Неприємно, коли гавкають на тебе чужі пси. Неприємно, коли батько приходить додому п'яний.
І б'ється з матір'ю, з дідом або б'є посуд. Неприємно сміятися в церкві, коли зробиться смішно. Неприємно дивитися на великий вогонь, а от на малий приємно. Приємно бродити по теплих калюжах після дощу. Приємно, коли яблуко, яке думали, що кисле, виявляється солодким. Приємно, коли позіхає дід. А ще дуже любив я, коли дід розмовляв з конем і з лошам, як з людьми. Любив, їдучи на возі, дивитися на зоряне небо. Любив засинати на возі, і коли мене переносили сонного в хату. Любив гупання яблук в саду у присмерку і грім. Ви розумієте, люди по сей день не годні визначитися, піца з ананасами – то нормально? Чи якийсь сон рябої кобили? До речі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. А тут малий Сашко в свої дев'ять чи десять чітко знає, хто він, що любить і що для нього є гріхом. На відміну від того дорослого Сашка, тобто Олександра Довженка, який колись з нього виросте. Він дуже сильно заплутається в усіх своїх вподобаннях, настільки, що мені, пишучи цей сценарій, не вдасться остаточно розібратися, що то є за людина. Все, що я до цього розказувала, то є невеличка повість Олександра Довженка про його дитинство. Цей твір більше нагадує збірку оповідань, фрагментів, спогадів, бо і писав його як-не-як режисер, то він і мислить кадрами, так ніби кіно знімає. А ми наші випуски, які іноді теж подобають на досить пристойне кіно, знімаємо завдяки Dream School, бо саме ця школа започаткувала наш проєкт і продовжує підтримувати нас, що би не сталося. Тепер, маючи цю інформацію, уявіть собі, як може бути пречудесно навчатися в такій школі. За детальною інформацією прямуйте в опис під відео. Отже, цю історію нам розповідає малий Сашко, але дорослий Олександр постійно влазить сюди зі своїми коментарями. Іноді то має дуже потішний вигляд, бо він ніби поринає у власні спогади, а потім сам себе спам'ятовує і каже: «Ой, про що це я, щось мене не туди занесло». Іноді стає сумно, бо автор, дивлячись у минуле, добре знає, що його чекає далі, і скільки прекрасних або ж просто цікавих людей та моментів безповоротно зникнуть з його життя і залишаться тільки в пам'яті. Е, альо, <laughs> що з світлом?
Мати Божа, цариця небесна, голубонько моя святая великомучениця, як повисмикував він з сирої землі морковочку, так повисмикує йому цариця моя ручечки і ніжечки, так повикручує йому пальчики, суставчики, щоб ріс він угору вниз.
Ну, от така була прабабка, цікава на язик. Певно, в неї Довженко вдався, що писати так узявся. Сміх сміхом, але малому Сашкові від тих прабабиних прокльонів деколи аж умерти хотілося. Не по-справжньому, а так лиш прикинутися, беркицнутися на хвильку, аби всі За тобою жаліли, плакали, шкодували, що сварили за дурниці, обіцяли всілякі смаколики і подарунки. Ти лежиш, потішаєшся з того всього. А потім хоп, встаєш живий живесенький, баба з того дива непритомніє, а ти йдеш собі їсти все, що вони налагодили на твій похорон. За таку прабабину язикатість та вміння довести дитину до передсмертних фантазій, Сашко вважав, що вона на картині страшного суду точно опиниться десь внизу, ближче до рамочки, і після смерті лизатиме гарячі сковорідки в пеклі. Бог на цій картині дуже нагадував Сашкові його діда. Чи то дід нагадував Бога. Дід мав хвилясте волосся, бороду і читав псалтир, за що мати назвала його ворожбитом. Пахнув землею і більше за все на світі любив сонце та кашляти. Він тримав у руці щось схоже на сільничку, а іншою рукою ніби збирався взяти та вмокнути в сіль зубчик часнику. Скільки ми не старалися, ніхто не міг його як слід передражнити. Старі люди по дідовому кашлю вгадували навіть погоду. Часом він аж синів увесь від кашлю і ревів, як лев, закарлючуючи догори ноги, зовсім як маленький. Звали нашого діда, як я вже потім довідався, Семеном. Ви теж у дитинстві не знали точно, як звати ваших рідних? Не ви одні. Ну, бо у дитинстві достатньо знати, що то є твій дідо, твій найліпший колега, а деталі вже не так важливі. Дуже файно, що Довженко це підкреслив. Мені це це подобає. Нема тут встиду з приводу того, що щось у житті ти можеш не знати, чи то ім'я родича, чи то щось там з математики. Нема удавання, ніби ти краще, ніж є насправді. Це і любиться мені в таких творах. Це запам'ятовується. А ще запам'ятовується і супроводжують усе життя миті, пов'язані з мамою. Довго-довго, не один десяток років, буде проводжати мене мати, дивлячись крізь сльози на дорогу, довго хреститиме мені слід і стоятиме з молитвами на зорях вечірніх і ранішніх, щоб не взяла мене ні куля, ні шабля, ні наклеп лихий. Сашкова мама любить садити овочі і всілякі рослини. Їй подобається дивитися, як усе росте, живе. Також її дуже легко зворушити до сліз. А ще вона впевнена, що її місце на картині вгорі, посеред святих, бо вона терпить та годує ворогів своїх, тобто батька, діда й прабабу. Хоча, якщо без жартів, гадаю, більшість матерів заслуговують опинитися на самому вершечку страшного суду за їхню постійну турботу, за те, що вони радісні і зворушені відпускають нас від себе, як би важко для них це не було. Щодо батька, то він у Сашка був красивий. Мав гарне волосся, очі, руки. Таких красивих людей Сашко протягом життя не зустрічав. Навіть ложку до рота ніс гарно. Жартувати добре вмів. І єдине, що було в нім негарне, це одяг як лахміття. Друге, що було в ньому негарне і за що він, скоріш за все, як і більшість сімейки, горітиме в пеклі, це те, що батько пив і часто бився з дідом або бив маму.
Тому не було виправдання, але всі знали, що батько носив у собі горе. Щільно замикав його у своїй душі і старався не випускати, а як тільки напивався, воно регулярно виливалося з нього і зносило все на своєму шляху.
Ой, коли б хто знав, яка то радість, коли вмирають прабаби в старих хатах. Яка то втіха! Хата враз стає великою, повітря чисте і світло, як у раю.
Найприємніше, що може статися в домі Сашка, це народження маленької сестрички, хоч і некрасивої з личком, як печене яблучко, і смерть прабаби в один день. Вона лежить собі спокійно під образами, більше не гвалтує, не кляне, хата наповнюється людьми, починається рух, шурхотіння, чавкання, чмокання і плямкання. Краса! Ви не дивуйтеся таким перепадом настрою, в цій історії це відбувається постійно. Бо діти по-іншому сприймають смерть. Ось у тебе в один день померло четверо старших братів від невідомої хвороби. А ось ти вже пливеш у човні Десною, наче сунеш кудись, і небо суне разом з тобою у цьому безмежному синьому просторі. Ти щасливий. Так, в цій історії повно таких чарівних, магічних моментів. Буває, розказує Сашко історію про качку, і от раптом цю історію перехоплює качка, і ми вже слухаємо історію від імені качки. О, Господи, мисливець. Так, я знаю, що я казала, що ми покупаємося в укритті, вдома покупаються. Швиденько. А ну, чекайте. Здається, він знову курок від рушниці вдома забув. Діти, купайтеся. Боже, яке воно недолуге. Наляпайся, Михаську, який ти файний. Наляпайся, цей дощ надовго. У Сашка розмовляють не тільки качки, але й коні про долю свою кінську, про свого нещасливого господаря та героїчне минуле. Його чарівний світ наповнюють не тільки домашні тварини, але й дикі, дивовижні. Виявляється, на березі Десни живе лев. Не бачили такого? Дивно, він там є. Хм. Може, треба трошки уважніше придивитися, коли саме лев виходить на прогулянку або тікає зі своєї клітки на волю. А може, треба почати вірити в левів, аби хоча б раз в житті побачити його, а потім впродовж всього життя носити собі у пам'яті цього могутнього друга. Вся ця історія – це лавина дитячої щирості, яку дорослі, бігаючи по життю за своїми цілями, розсипають зі своїх кишень, а потім під кінець згадують, яку цінність вони втратили. Прокидаються мої редактори. Вони живуть навколо мене скрізь. Всі вони повні здорового глузду і ненавидять неясності. Їхня мета, щоб я був такий, як усі. Але мені байдуже.
В дитинстві, коли я ходила в садочок, то була впевнена, що я найкрасивіша дівчинка. Не тільки тоді, коли одягала найкращу свою сукню, а взагалі завжди. Я нікому про це не розказувала, не хвалилася, а просто знала, що так воно є. Я досі шукаю ту Аліну. Якщо комусь відомо, де вона валандається, дайте мені знати. Здається, тільки в цей період життя розумієш, хто ти. Коли не порівнюєш себе, коли не боїшся робити помилки, бо завжди можна почати спочатку, коли пишеш про левів на зачарованій Десні, коли любиш себе і не соромишся себе. Саме в такі моменти усвідомлюєш, на кого справді варто рівнятися. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо ви чуєте ці слова, значить вам може бути цікаво дізнатися історію про Григорія, який заради свободи вистрибнув з потяга на ходу, або про Творимира, що задля своєї мрії страшно спозорився, проте не здався. Це все. Бережіть себе, вільні люди. Слава Україні, нашій Богом даній обіцяній землі. І па-па!